Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок четвертого квітня. Лозівська громада знову у скорботі. Вчора, третього квітня, в останню путь проводжали двох наших захисників, які ціною власного життя боронили нас і нашу землю від окупантів. Владислав Литвиненко, старший лейтенант, начальник зенітної ракетної батареї військової частини А двадцять двадцять шість, загинув внаслідок ракетного обстрілу в районі села Гребениківка Сумської області тридцять першого березня. Владислав – випускник дві тисячі тринадцятого року Лозівського ліцею номер п'ять «Лінгва». Йому назавжди залишиться двадцять сім років. Корнієнко Олександр, молодший сержант, навідник механізованого відділення військової частини А сорок один двадцять три, загинув поблизу населеного пункту Часів Яр Бахмутського району на Донеччині двадцять третього березня під час виконання бойового завдання. У червні Олександру мало виповнитися тридцять один рік. Чоловік народився і виріс на Близнюківщині, там живуть його батьки. До лав захисників Олександр долучився першого квітня двадцять другого року. На його рахунку найважчі бої, які він із гідністю пройшов. Знайомі та односельці згадують його як товариського та щирого хлопця. Поховали Олександра Корнієнка у Лозовій, де у нього залишилися дружина і син. На жаль, ця весна стала для хлопців-захисників останньою. Вічна пам'ять та слава героям України, співчуття рідним та близьким. У Лозівській громаді шукають лікарів, залучають як діючих спеціалістів, так і тих, хто тільки має обрати професію. Міський голова Сергій Зеленський каже, лікарні нашої громади стрімко змінюються, щороку відкриваються оновлені відділення, встановлюють сучасне обладнання. Нещодавно Лозівське Т М О обрали кластерним закладом, що доводить його рівень. Бракує лише фахівців-медиків. Для їх залучення на роботу до наших медзакладів розробили спеціальну програму підтримки, якою вже скористалися кілька лікарів. Тож днями керівники Лозівської громади, первинної і вторинної ланки медицини, освітньої галузі запросили на зустріч випускників, які обирають для себе медицину. Розповіли про підтримку, що надають молодим фахівцям, а це і сплата за навчання, забезпечення стажування в провідних клініках країни, гарантоване працевлаштування. Також медикам, які виявили бажання працювати у медзакладах Лозівської громади, надають житло, допомагають облаштувати побут. Директора медустанов розповіли про потреби як у лікарнях вузької направленості, так і у сімейниках. Наразі у нас зі ста лікарів тридцять вісім пенсійного віку. Заклади потребують ще сорок медичних фахівців різної спеціальності – невропатологів, отоларингологів, терапевтів, педіатрів, рентгенологів, неонатологів, інфекціоністів, урологів. Тож з нетерпінням чекають на нових спеціалістів, а громада допоможе їм гарно у нас влаштуватися. З питаннями про працевлаштування та програми підтримки можна звертатися до Лозівського термедоб'єднання Юрій Анатолійович Шевченко, директор, нуль дев'яносто п'ять п'ятсот сім вісімдесят чотири шістдесят вісім.
Лозівський центр первинної медико-санітарної допомоги, Олексій Борисович Євсеєв, директор, нуль шістдесят шість чотириста дев'яносто два нуль дев'ять тридцять п'ять. Працівники місцевої влади, архітектори та правоохоронці виїжджали у Краснопавлівку на зустріч з місцевими підприємцями. Говорили про питання розміщення тимчасових споруд та оренди земельних ділянок, про благоустрій територій поряд із їх закладами. У деяких підприємців виникають проблеми з виконаннями зобов'язань. Громада та бізнес спільно шукають вихід із таких ситуацій. За словами міського голови Сергія Зеленського, наповнення бюджету та збереження робочих місць в умовах повномасштабної війни надзвичайно важливі. Очільник наголошує, всі розуміють, що в умовах війни людям важко, не вистачає коштів, проте елементарні санітарні норми та благоустрій повинні виконуватись. У селі Домаха відремонтували під'їзд до кладовища. Для ремонту під'їзду комунальники використовували відпрацьований матеріал, а поряд облаштували майданчик для прощання із небіжчиками. Дорогу до кладовища комунальники зробили протягом тижня. Лозівська громада отримала гуманітарну допомогу від фармацевтичної компанії «Антанта Медікер». Протизастудні засоби, сиропи від кашлю, пластинки для лікування запалення горла, знеболюючі. Усі ці препарати вкрай необхідні з огляду на те, що весною збільшується кількість застудних захворювань, каже медичний директор Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Рожок. Допомогу розділили у фельдшерсько-акушерські пункти та амбулаторії Лозівської громади для малозабезпечених верств населення. Також передали лозівчанам, які постраждали від ворожого обстрілу чотирнадцятого березня. Медики подякували за чергову допомогу своїм постійним міжнародним партнерам. Фармацевтична компанія «Антанта Медікер» вже не вперше передає допомогу медичним установам громади, знаходиться на постійному зв'язку та відгукується на прохання медиків. У Лозівському парку «Перемога» створюють куточок, який буде зеленим цілий рік. Там висадили сто саджанців кримської сосни. Ці дерева зростають великими та пишними, отже мають стати справжньою окрасою Лозівської громади, каже міський голова у соцмережах, ділиться фото та додає, що бюджетні кошти на це не витрачали. Саджанцями допомогли благодійники. Сергій Зеленський дякує за постійний внесок в озеленення громади депутату Харківської облради, а також депутату Лозівської районної ради Андрію Воронкіну. І додає, що навіть у найважчі часи маємо дбати про наш спільний дім, берегти природу та здоров'я людей.
І до новин Харківщини. На Харківщині внаслідок ворожого обстрілу загинув одинадцятирічний хлопчик, родина якого була примусово евакуйована, але манівцями повернулася на небезпечну територію. Усі сім'ї з дітьми з Курилівської громади на Куп'янщині примусово евакуювали восени двадцять третього року. У селі Новоосинове за десять кілометрів від лінії фронту дітей не мало бути. Але увечері другого квітня стало відомо, що в результаті артилерійського обстрілу Р Ф на власному подвір'ї загинув чоловік та був поранений його одинадцятирічний син. Хлопчика госпіталізували, проте вранці третього квітня він помер у лікарні. Очільник Куп'янської районної державної адміністрації Андрій Канашевич говорить, що дітей у цьому селі на лівому березі річки Оскіл за рішенням Ради оборони Харківської області не мало бути. І родину з двома дітьми дійсно примусово вивезли, проте вони якось повернулися. Ця родина довго впиралася евакуації та тягнула до останнього, вважаючи, що таким чином отримає можливість залишитися. Втім, спільними зусиллями районної та місцевої адміністрації разом з поліцією та координаційним гуманітарним центром вдалося донести до батьків безперспективність намагань ігнорувати вимоги щодо евакуації. В результаті першого листопада двадцять третього року мати та двоє дітей через три тижні після оголошення евакуації виїхали в місто Харків. Однак, як часто буває, багато хто міркує, що біда їх точно обійде стороною, що небезпека стосується всіх, окрім них, і що з ними нічого не станеться. Вочевидь, маючи такі думки, родина вирішила таємними тропами повернутися на небезпечну територію, написав Канашевич у Фейсбуці. Керівник просить батьків не ризикувати життям дітей і виїхати з усіх потенційно небезпечних сіл та не повертатися до окремого рішення Ради оборони. Ес бе у затримала брата і сестру, які планували підірвати ешелон з військовою технікою на Харківщині. Насамперед фігурантів цікавили уразливі ділянки переміщення рухомих складів, залізничні мости, шляхопроводи і автотунелі під коліями. Зловмисники встановлювали координати релейних шаф і трансформаторних підстанцій Укрзалізниці. Отримані відомості агенти мали передавати своєму російському куратору у вигляді геолокації критичної інфраструктури на Google-картах. На основі цієї інформації загарбники планували здійснити диверсію на залізничній лінії під час руху вантажного ешелону зе ес у. Таким чином, окупанти сподівалися зірвати безперебійне постачання української зброї та боєприпасів на передову Східного фронту, повідомив речник ес бе у Харківщини Владислав Абдула. Завербовану агентурну групу викрили на початковому етапі операції. Їх затримали. Слідчі з'ясували, що брат і сестра разом працювали у комунальному закладі села Донець Ізюмського району. Їх завербували влітку двадцять третього року через кадрового співробітника Головного управління Генштабу Збройних сил Росії. ес бе у встановила особу їхнього куратора. Під час обшуків у помешканні родини вилучили мобільні телефони, якими вони користувалися з представниками російського ГРУ. Брату і сестрі повідомили про підозру у державній зраді. Обох взяли під варту. Якщо їхня провина буде доведена в суді, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами і, як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.